Отже... Усі померли. Та може почнемо спочатку. Ну що ж уперед. Джес, Фрідо. Це мій друг дитинства Коді. Це вік, моя права і ліва рука. Блискуче. Том. Салют. Ну і хто художник? Це Фріда Сара, Фрідо, це Сара. Кльові ніхтики. Дякую. Наш місцевий вундеркінд. Кезер Каміла. Салют! Як справи? Я не уявляю, хто це. Ми на кілька днів їдемо на міострів. Хочете з нами? Сказуйтеся. Ми прибули на острів якогось незнайомця на приватному літаку. Ну Який же він незнайомець? Він Слейдер Кінг. Всі разом буде незабутня. буде незабутня! Усе подобається. Абсолютно усе. Ми п'ємо шампунсик, куштуємо делікатеси. То людське жертвоприношення буде до чи після обіду. <гум> Легендарні вечірки слейтера Кінга зовсім не те, що я уявляла. Все одно буде весело, та трохи по-іншому. Ти про що? Ваші телефони? Ви серйозно? Вас ніхто ні до чого не змушує. Мені тут офігезно. Але водночас є відчуття, що все це. Ілюзії. Цього серпня. Де мініш? У кого мініш? Оце так синець. Що? А, я теж охренів. Тут щось нездорове коїться. Усі такі приязні і сміються наче стюардеси епохи 60-х. Вам все подобається? І я така, о, це кльово. Ти не відчуваєш? <плес> На цьому острові щось не так. А де Джес? Кто такая Моя подруга жила в сусідньому номері. Утімся! Утямся! Утямся! Здається, ми все забуваємо. Можливо але Як? Вам усе. Чес <звук> мушу нас забувати. <звук> <звук> Подобається. Ой-ой. Пізнаємось, що за хрінь тут коїться. Кліпни двічі. Кліпні двічі, якщо я в небезпеці. Може, ми поки не будемо про це. А? Режисерка Зої Кравіць